Всім привіт! Сьогодні закриваю баклажани на зиму. І так, тещин язик, рецепт. І для рецепту мені потрібно 3 кг баклажанів, 1,5 кг болгарського перцю, бажано, щоб він був червоний. Залежить від того, як ви любите гостреньке, 3 штучки гіркого перцю і 150 або 120 грамів чеснику, теж залежить від того, наскільки ви хочете, щоб наш салатик був гострий. І також сіль я відміряла 3 столових ложки, цукор 3 столових ложки, олія 150 мл, оцет 75 мл. І перше, що я роблю, це баклажани відчищаю, відрізаю у них хвостики, відрізаю носики та нарізаю на такі частинки продовгуваті. Якщо маленький баклажан, то на 4. Якщо він, наприклад, такий вже побільший, то можна поділити на половину і також порізати на 4 частини. Ну, щоб вони не були дуже маленькі, тоненькі, тому що вони як спечуться, щоб не були геть малесенькі. Бачите, трішечки у нас спека, і ви бачите, що відбувається з баклажанами. Печуться на сонці, тому ми їх збираємо швиденько і переробляємо. Думала дочекатись, поки спаде спека, але ж, друзі, будеш чекати, а вони висохнуть там на тараньку <laughs> на городі. Тому переробляємо. І так я почищу всі баклажани, поріжу. Перець поки відкладемо в сторону, часник та цукор також. А поставимо миску і кожний шар баклажанів буду складати в миску. І ось ця кількість солі 3 столових ложки так розрахую, щоб вистачало на кожний шар баклажанів. Ось так пошарово буду посипати сіллю. І так в чистому вигляді 3 кг баклажанів. Залишками солі посипаємо та залишаємо десь на годину, а можна і на півтори, можна навіть і на ніч зробити це з вечора, а ночі, щоб вони пускали сік. Чим довше вони пробудуть, навіть 2-3 годинки, тим краще. Відкладаємо в сторону. І тепер нам потрібно почистити від насіння перець, гіркий перець та часник. Все це пропустити через м'ясорубку або через блендер подрібнити.
Від перця чилі я тільки відріжу хвостик, а перекручувати через м'ясорубку буду разом із насінням. Овочі прокручені. І тепер нам потрібно сюди додати цукор, який ми відклали, 3 столових ложки, додати 75 мл оцту. Все це добре перемішати і залишити, щоб воно настоялось. Поки баклажани будуть пускати гіркоту, випускати свій сік, наша аджика настоїться. Пройшло трішки більше години. Подивіться, які вони прив'яли, осіли наші баклажани. І нам потрібно тепер злити сік, який вони виділили. Це та ж сама гіркота. Бачите, скільки її з'явилося. Це нам не потрібно. Я потім баклажани вже після цього, як зілью оцю гіркоту, не промиваю, <laughs> економлю сіль. Можна, звичайно ж, було промити під водою і заново підсолити, але це такий сорт баклажанів, що дуже мало гіркоти в них, я вже перевірений сорт. Я вилила, покажу вам ще. От бачите, скільки вийшло цього соку, він нам не потрібен. Ми його вилиємо в раковину. І тепер ці 150 мл олії, які ми підготовили, просто ось так баклажани наші перемішаємо, щоб кожен шматочок баклажана змастився олією. І будемо викладати його на деко шкірочкою донизу, щоб нам було видно потім, чи вони підрумянились. Якщо ми покладемо шкірочкою доверху, то не зрозуміємо, чи вони підрумянились чи ні. Я так викладу на дека наші баклажанчики. Трішечки викладу, <clears throat> а потім ще один раз перемішаю, тому що мені незручно мішати, миска замала. І потім покажу вам, що далі робити. У мене вийшло 3 дека. Розраховуйте, що 1 кг баклажанів, так як ми його порізали, займає одне деко стандартної духовки. У мене тут залишилось трішки олії, щоб наші баклажани ніби підсмажувалися, олійка буде кипіти, і вони буде такий ефект, як нібито ми на сковорідці їх смажимо. І все, і відправляємо в духовку. В мою духовку якраз поміщається 3 дека.
Баклажани запікались 35 хвилин. Потрібно, щоб злегка підрумянилась, бачите, ось так з'явилася така рум'яна скоринка на баклажанах. І тепер ми беремо або виделкою, або як вам зручно, окунаємось так в аджику, занурюємо і складаємо в баночку. Баклажани повинні бути м'які, вони повинні спектися. Баклажани ми підсолили, а аджика у нас не солена. І це буде якраз нормально. І так наповнюємо всю баночку. Два дека ще в мене допікаються в духовці. Ми наповнили баночки, у нас залишилось ще трішки аджики, і ми її розділимо рівномірно. Десь вийде по 2 ложечки на кожну банку. Думала розмістити 7 баночок, але щоб вони були повні, вийшло 6 баночок такого тещиного язика. Бачите, який в тещі великий язик. На 6 півлітрових баночок. Накриваємо кришками. Друзі, поки запікалися наші баклажани, поки вони пускали сік, я ще зробила баклажанову ікру. Знімати вам уже не вирішила не знімати рецепт. Ми десь тиждень назад знімали, можете зайти, подивитися на каналі Лес сад огород, як ми робили баклажанову ікру. Це мої дві улюблені заготовочки з баклажанів на зиму. Тещин язик та баклажанова ікра. Все, кришками ми накрили. Духовку ми не вмикали, будемо ставити в холодну духовку. Прикриваємо фольгою, щоб кришки наші не обгорали. Ставлю в холодну духовку і ввімкну на 140 градусів. І зверху я ставлю на нижній рівень наше деко, а зверху ставлю ще одне деко, щоб зверху також не дуже підгорали наші кришки. Все, відправляю в холодну духовку і вмикаю на 140 градусів. З моменту того, як я ввімкнула, буду тримати в духовці 40 хвилин. 40 хвилин при 140 градусах знаходилася наша консервація в духовці. Дістаємо баночку та закриваємо. Відразу ж перевертаємо на кришечку. До речі, щоб дістати з духовки скільки баночок, скільки в мене, вам потрібна буде чоловіча сила. Тому що воно і гаряче, і важке.
І остання баночка. І знову у нас такі чудові заготовки для зимовки. Прикриємо їх рушничком до повного охолодження. І віднесемо в комірчину і будемо зберігати при кімнатній температурі. Це у нас гараж, зберігається відмінно. Готуємо так <laughs> майже 30 років. Це такі рецепти, які ми готуємо щороку, тому що баклажанову ікру та тещин язик у нас дуже-дуже полюбляють. Всім бажаємо вдалих заготовок, мирного неба і бережіть себе. Пока-пока!